Вітаю! Інколи є потреба перевірити цілісність виробу або цілісність лінії. Як це, як ми це робимо у простому житті? Беремо тестер, вмикаємо прозвонку, перевіряємо. Чуємо сигнал, що нам сигналізує про те, що лінія ціла. Також можна використовувати ось такий виріб. В народі його називають вібрик. Під'єднуємо до контактної групи нашу лінію. У нас є вібрація, він вібрує, і світодіодик символізує, що лінія ціла. Якщо лінія довга, наприклад, лінія має опір у сімсот з чимось Ом, зараз ми продемонструємо. сімсот сорок Ом. Резистор у нас, який буде імітувати на довгу нашу лінію. Підматуємо і під'єднуємо. Як ви бачите, світиться індикація, моторчик слабше, але вібрує. Ось такий достатньо маленький девайсик, який допомагає у роботі. Кого зацікавило, хто хоче замовити, звертайтесь до нас у WhatsApp або у Сигнал. На всі вироби у нас пожиттєва гарантія. Будемо раді вам допомогти. Дякую за увагу.